Попередня версія, а саме iPad десять і дев'ять дюймів, вийшла ще у дві тисячі двадцять другому році. З тих пір минуло чимало часу, тож компанія вирішила представити нам оновлений планшет. Як завжди, він називається просто iPad, але в дужках зазначено A шістнадцять, що натякає, очевидно, на його чіп. Зовні планшет нічим не відрізняється від попередньої моделі. Кольори такі ж самі, як і в дві тисячі двадцять другому році. Діагональ, по суті, теж. Тільки тепер на сайті написано одинадцять дюймів. Камера теж залишилась незмінною, як основна, так і фронтальна на дванадцять мегапікселів, з можливістю записувати відео у чотири ка. ю ес бі сі, Touch ай ді – все це ми вже бачили у попередній моделі. Власне, як і підтримку Apple Pencil як першого покоління, так і версії ю ес бі сі. Сюди ж відносимо і підтримку клавіатури з чохлом, зробленої спеціально для цієї моделі. То що ж нового? iPad отримав процесор A шістнадцять, на базі якого працює чотирнадцятий Pro та Pro Max, а також п'ятнадцятий та п'ятнадцятий плюс. Попередній планшет працює на A чотирнадцять, тож у порівнянні нова модель працюватиме швидше і краще. Ще одним важливим оновленням виявилось те, що тепер базова модель нарешті на сто двадцять вісім гігабайт, а взагалі можна придбати версію на п'ятсот дванадцять гігабайт, чого раніше у базових моделях не було. Також тепер версія з ел ті і не має фізичного роз'єму для сім-картки, тільки є сім. З процесором A шістнадцять та базою на сто двадцять вісім гігабайт планшет залишається дуже хорошим рішенням, особливо для тих, хто iPadами ще не користувався та хоче спробувати. Ігри, серфінг в мережі, YouTube тощо будуть працювати на ура. Планшета точно вистачить на багато років. Ціна за базову модель у США складає триста сорок дев'ять доларів.